Результати такі, що буквально післязавтра Зеленський зустрічається з Трампом в Америці. Буквально через дві неділі мають бути перемовини, ймовірно, в Білорусі Зеленського Путіна. І вибори в грудні вже, першого числа. Ну, це такі плани, такі бажання. Що буде, подивимося. В принципі, все йде дуже швидко. Скажімо, все йде до завершення, але гра продовжується. Можливо, буде не так, як я думаю, не так, як я говорю. Але я надіюся на те, що буде саме так. Саме зустріч Трампа з Зеленським, вирішення питань по перемовинам Путіна Зеленського і мир, вибори.